Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас завершилася ВТК, у нас під'їхала таверна легенда, у нас під'їхав заветний призив. Так, на ВТК ми перемогли, лут гівно, я виклав в спільноті, можете глянути, там вообще печаль. Ми перемогли. По особистих у мене такий результат, не хватав вже й на ВТК героїв. Так, і королівство наше перемогло. Але ми набрали, я не знаю, скільки там дали, блін. Мені так 80, мабуть, всього. Ну, такого гімна ще не було. Добре. Так, будемо зараз пробувати призивати. Ніколи я нічого не ловив з ВТК, ні з Завета, коли щось там ловив на таверні. Спробуємо змінити мову. Так, давайте. На якому будемо? Ну, давайте на англійському спробуємо призвати. Так, поїхали. Так, ну ВТК тупо просто от є одна крутка і все. Сабіна, ну епік це добре. Раз так, до речі, хотів би почути вашу думку про Героя місяця, що думки розділилися. Що ви скажете? Так, тепер, ну не знаю, давайте спробуємо зараз на таверні будемо призивати, з кого. Не знаю навіть призивати. Лазар поставив, ну вона рекомендована, ну давай Хел. Розумію, що шанси витягнути звідси щось мінімальні, але завжди є сподівання. Хел. Так, на ком зараз Фрост є. Ці, здається, і не було. Це було поміняв колись. Є. Так. Так, поки ми по трійкам ідемо. Гімно. Так, Малікна була, диванна, так, це все старе. Ця була колись поміняв. Так. По трієчках ми чекаємо. Мікоса нема. Угу. Сабіна знову прийшла. Добре. Таверна нас теж відправила далі. Ну, звідси я взагалі не вірю, що можливо щось призвати, тому що, ну. А, ну, от таке так. От таке так. І. Ага. Ну і ще заключна спроба, не знаю.
Так, це гімно. Друзі, такий призивчик у мене. Пишіть, що зловили ви. Сподіваюсь, вам поталанило. Всім гарних призивів, лайкосик під відосик. Всім буду вдячний. Всім пока.